YouTube канал знімає короткометражні фільми. Я його подивився, одну серію. Ну тут, типа, зйомки про зйомки, як то кажуть, да? Я подивився, це почну з понеділка. Реально така жиза, я без шуток кажу. Воно тут, знаєш, дещо не про війну, дещо не цей. Ну, українське, саме головне, українське, так би мовити, зародження українського кінематографа, можна так би мовити, ютубовського, да? Реально така жиза, от без шуток. <laughs> Без шуток така жиза. От реально така жиза, хочу вам і показати і подивитися з вами. Просто <laughs> реально, знаєш, так моментами тупо себе узнаєш. Реально прикольна штука. Так, щось ми це. Просто реально така жиза, без шуток, блядь. <laughs> Каже, я думаю, каже, що знайде про себе, блядь. По сну, блядь. Я реально тоже, блядь, удаляю все. Оце напечатав, да, типа, от, типа, почну, зробив там помилку, блядь, следующее слово напечатав, потім стер нахер, давай по-новому, <laughs> блядь. Ну, короче, тупо, але, блядь, так і є. Не знаю, реально така жиза, бляха-муха. <laughs> Якраз трошки танчики відпочинемо.
Ох. Так. Прибрати. Готово. Наступне. Читати. Так. 20:00. Всі справи зроблено.
Під чайок, то що треба подивитися там.
Мужчинка ситий. Ну що, погнали ставати ефективними? Так. 7 звичок надзвичайно ефективних людей. Так, що тут у нас?
Блядь, книжка прям внушає доверие, <laughs> блядь.
Ага, відгуки. О! Я вже місяць про цю книжку відео дивлюся на YouTube. Але лишній раз зарядитися мотивацією перед читанням не помішає.
Не знаю, я ніколи такі книжки, блядь, не юзав, чесно кажучи.
Погнали! Стівен Кові написав видатну книжку про людську природу. Її так елегантно написано, з таким розумінням про турботи нам притаманні, вона така корисна для нашого життя на роботі й удома, що я збираюся подарувати її всім своїм знайомим.
Наскільки вони ефективні, я хрен його знав.
Ворен Бенніс, автор книжки «Як стати лідером». О, крутий відгук. Корисна для життя й на роботі. Це добре. Я якраз живу і працюю. Автор якоїсь книжки «Як стати лідером».
Я після назви її викинув, блядь. <laughs> Ну я серйозно, це така.
Ну, мені, звичайно, таке не треба, я і так лідер. <laughs> Але для ознайомлення запишу в свій список прочитати. Так.
З таких книжок має це тільки якась, блядь, книжка, там якісь там 300 чи 500 рецептів самих крутих.
Нотатки.
Відкриваєш ті рецепти, а там тупо, блядь, якісь такі продукти, що ти ніхера в Україні не знайдеш, блін, їх.
Да, списочок я, звичайно, склав, дай Боже.
<laughs>
О, Влад. Не може без свого лідера. <laughs> Так, заціни прикол. А ну, зараз швиденько зацінимо.
Найс читає, блядь.
Так, я ж читаю, Влад. Потім заціню.
Відгук номер 2. Я ще не бачив, щоб чиєсь... Так, стоп! Нащо я сказав відгук номер 2? Там ж не пронумеровано.
На розпалку піде. <laughs> Да-да-да, Ростислав.
Прийдеться рядок нумерувати, а їх тут 1, 2, 3, 4.
Така сама херня. Це, сука, така дорогуща, це наш
О, ні. Хай буде відгук номер наступний від попереднього.
глянцева обкладинка, бля, і листочки хрустящі, це трындець.
Блін, що я роблю? Читай давай! Відгуки він рахує.
І так, я ще не бачив, щоб чиєсь вчення про те,
О, господи, як пафосом понесло.
як підвищити особисту успішність, сприймалося так позитивно всіма. У цій книжці чудово викладено Стівенову філософію принципів. Думаю, кожен, хто її читатиме, зрозуміє, чому я та інші з таким ентузіазмом на неї відреагували. Джон Пеппер, президент Procter & Gamble.
Ніхера собі відгуки, хто пише, блядь.
Джон Пеппер. Я вже два відгуки прочитав і відчуваю, як успішним стаю. <laughs> Страшно уявити, що буде далі.
<laughs>
Наступний відгук Стівен Кові. Ой, наступний від попереднього.
Мені аж захотілося реально перевірити, чи там дійсно це цей Procter Gamble, блядь, писав відгук, бо тому що це жиза.
Стівен Кові, американський Сократ. Він відкриє ваш розум діяння земного, цінностей, сім'ї, стосунків, спілкування. Брайан Трей.
Так, певно, імена тих мужиків буду опускати, а то ніколи ті відгуки не дочитаю.
Книжка Стівена Кові – сильний, переконливий і чуйний наставник. Як зміст, так і методологія цих принципів формують.
Так, що за співання? Читай уважно.
Як зміст, так і методологія цих принципів формують міцну основу для ефективної комунікації. Як викладач, я вважаю, що
Procter Gamble, це, блядь, я заповнив цю херню, короче.
Так, йоп.
Це, я заповнив, поняли прикол цей. Яйце, знаєте, це реклама стара, блядь. Це яйце ми обичною зубною пастою намажемо, а це Procter Gamble. Де щось там кидають, те тверде, блядь, як цей. А це, блядь, розтеклося прям в шкаралупі, блядь. Чат на екрані є? А, блядь. Ха-ха. Зараз виключу. Це тут на цій сценці він остався, да? Так, зараз ми його офнемо. Де ти там, Брутоні чат? Алло.
Так, діла не буде, треба читати вголос.
Ебать голос.
Як зміст і методологія цих принципів формують міцну основу для ефект...
Охереть.
Так, треба ту пісню знайти, а то я ніяк не вспокоюсь. Та йоп твою мать! Я 3 відгуки 30 хвилин читав. Так, треба швидко знайти пісню і знову вертаюсь до читання.
Так да, блядь, це ж реально жиза, це серйозно кажу, блядь.
А як її знайти?
Ти сторінку прочитав, тоді стоїш, чекаєш репу, блядь, а про що я читав?
О, точно, Шазам. Так.
Шазам, блядь.
Якесь трумкання схоже на Майкла Джексона. <laughs> Так, Шазам пісню не знаходить. Блін, які ж там слова були?
Ти хочеш тверде яйце, маш, блядь, Procter і Gamble, да-да-да.
О, по словах знайду. Так.
<laughs> Закриваєш книги, де я, да-да-да. Та ти кажеш,
BLEKRVITE. Пошук. О, є якась пісенька. Хм.
ебать.
Шо-шо, а пісеньки я ефективно знаходжу.
Я, кстати, шазамом не пользуюся, ну, пісні по строчках шукаю, це факт.
Так.
Мінус авторські права, блядь. <laughs>
О, ще якийсь відос. Так, щось тут не було місячної ходи, а я б глянув цей шедевр.
Точніше, не мінус авторські, ну да.
Може, в цьому буде.
Привіт, червона монета, блядь. Воно мені чимось напоминає, ця мелодія напоминає цього. Як його, блядь? Ghostbuster. Ебать, <laughs> телефон на лицо, сука.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Трілер! Ха-ха. Як то Майкла Джексона і трілер не глянути? Йопти! О, то десь мощний відосик. Так, а ну гляну ще його і все.
Ну да.
Оця крутяна.
Знаменита лунна походочка.
Аж мурашки по шкірі пішли, блін. Блін, як він то робить?
Ти що, не знаєш, як то робиться? Та бери гугли!
The ground, the left leg comes up together. Okay? So right is down, right is up on toes, left is flat.
Так, чекай, чекай.
Switch, set, and then switch again.
Я не встигаю. Йоп твою мать.
3 часа ночи, блядь.
Я що, блядь, 2 години кліпи дивився, с***? Що з тим часом робиться? Так, все. Я читаю. Та ти заспокоїшся з тими своїми приколами, чи ні?
Всюди спокуса, боже, як тут зосередитись? Одні спокусники. Так, на чому я закінчив?
Мало хто з тих,
О, здається, з цього місця я ще не читав.
хто вивчав менеджмент та організацію.
О, ні-ні-ні-ні-ні. Мало хто з тих, хто вивчав менеджмент та організацію. Так. Певно, я ті відгуки теж пропущу, а то вже часу нема, спати треба лягати. Так. А взагалі, нащо мені ті відгуки? Я краще зразу перейду до суті і складу свій. Йопти! Але вже тут тих відгуків наклепали, третя сторінка.
Да, Ростислав, я так само засинаю, блін.
О, ніби все, господи, нарешті. Так, інші праці автора.
Я сказав, прям реально жиза, бляха-муха.
Так, це ми залишимо на потім.
Ага, лупанем наш список.
Знову назва? Ну, хай буде. Зараз ми надолужимо ці 2 годинки. Ой, блядь, подяки. Ну ви що, знущаєтесь? Це що, випробування якесь?
Бля, і полезної інфи три сторінки.
Коли ця книжка вже нарешті почнеться?
25 сторінок відгуків, ще скільки там, блядь.
Ладно, най буде. Так, ця праця – продукт синергії багатьох розумових зусиль, вона вирисовує
Блядь, подяки, йопа мать.
Йопареси, те ще треба гуглити слово «синергія». Що воно значить? Ніби енергія, лише якісь букви є, але приблизно розумію, що це значить.
Так, стоп, це ми, напевно, теж пропустимо, а то тут якісь факти не потрібні. Передмова? Скільки можна?
Блядь.
Та як тут ефективним стати, як ту книжку не годен почати читати? Її хоч хтось прочитав, чи тут тільки відгуки, подяки, передмова, Господи Ісусі. Де ж той початок? Боже, 25-та сторінка. Перша частина на 25-й сторінці.
Ну, книжка серйозна.
Ну нарешті, блядь. Парадигми та принципи, частина перша. За 25 років роботи з людьми в бізнесі. О, ну та вже ясно, чого перша частина на 25-й сторінці.
Хай спина робити буде. Да-да, Андрюха.
За 25 років роботи з людьми в бізнесі в університеті. <clears throat> Подружньої.
Боже, 25 сторінок якихось вступів і передумов. Що за бред? Дурно папір використали. Книжка і так невелика, тут 25 сторінок ще нахвалюють її якісь тіпи ноунейми. Цікаво.
Драгон, героям слава. Доброго вечора. Чи вже ночі? Ми так само це дивимося. Так.
А скільки тут взагалі сторінок? Зараз дочитаю абзац і гляну. Таке бажано знати, щоб скласти графік читання.
Підозрюю, що деякі з тих проблем, якими вони зі мною поділилися, вам не чужі.
Графік читання. Ай.
Так, блядь, які проблеми? Що за... Що почалося? Що за проблеми зразу з першого абзацу? Ні не поняв. Так, гляну скільки сторінок і перечитаю ще раз, не пошкодить точно. Так, зміст.
Частина перша, 25 сторінка. Ну це ми вже знаємо. Так, далі. Ага. Звичка 6. Створюй синергію. Я якраз думав собі трошки синергії створити, бо без неї в наш час точно нікуди.
Ти ж не знаєш, що таке синергія.
Знаю. Ця, що в фільмі «Чужий» грала. Ця. Коротше, далі в нас тут...
Ой, бля.
Так, частина четверта, сторінка 305. Добре.
Ёпти мать, 300 сторінок.
І... Ну, звичайно, починається. Примітки автора, після мова, про автора, само собою. <laughs> Ще 80 сторінок дічі додаткової. Щось книжка про ефективність не дуже ефективно написана. Так, все, розібрався зі сторінками. Шурую на 25-ту сторінку. Угу. За 25 років роботи з людьми в бізнесі, університеті... Ага, це я вже читав. Я поставив собі за мету зробити чудову кар'єру і досягнув неймовірного професійного успіху. Але це коштувало мені особистого і родинного життя.
Так, а що я там вже прочитав? Я щось нічого не пам'ятаю. Щось там про
Ми
Херня, давай сначала.
проблеми було, що проблеми мені не чужі.
Я навіть не впевнений, що знаю себе самого і що для мене насправді важливо в цьому житті.
Що за проблеми? Блін.
Довелося запитувати себе, чи воно справді того варте. О, Господи! Що? Чого варте? Читати цю книжку? Що я таке прочитав?
Блядь, я в 9 класі, слухайте, блядь.
Підіб'ємо підсумок понеділкового читання. Прочитано два абзаци, понято нічого. Так, спочатку. За 25 років життя... Роботи. Роботи, блядь, що читаєш? За 25 років роботи з людьми в бізнесі, університеті, подружньому і родинному житті мені доводилося спілкуватися з багатьма людьми, які начебто досягали неймовірних успіху, проте відчували постійний внутрішній голод, невдоволеність, глибинну потребу в гармонії, продуктивності, а також у здорових стосунках з іншими людьми.
Якщо я на 25-й сторінці, а книжка має 305, ну як книжка, суть, сама суть, яка мене цікавить, має 305 сторінок, то треба прочитати 200... Так, ні, 70... Та йопта, 305 мінус 25 буде 200...
Продуктивності. Так, де мій телефон, блядь? 305 мінус 25 дорівнює 280. Ну, я так і думав. Той вже скоро мені весь тік-ток скине. Влад, не мішай, я читаю. Пух, так, де я спинився? Добре, почну спочатку, я і так нічого не поняв. За 25 років життя... Блядь, який раз я вже це читаю? За 25 років життя... Блін, роботи! Де ти там життя бачиш? За 25 років роботи з людьми в бізнесі, університеті, подружньому і родинному
Так, це якщо я буду читати по 100 сторінок в день, то я за 3 дні прочитаю.
Хуйня. 100
житті
Вообще фігня.
сторінок у день.
доводилося спілкуватися з багатьма людьми.
Непогано, досить ефективно виходить.
Та блядь! Мать твою йоб, що за читання таке єбане? Ні, я не розумію. Знов спочатку. Коротше, буду читати спочатку, поки не пойму. За 25 років жить...
Та блядь, сука, яке нахуй життя, блядь? Роботи! Там написано роботи з людьми.
Сука, блядь. Прям пиздец жиза.
Єбать, як то важко, піздець просто!
Прям пипец жиза.
Та чого ти товчеш, блядь, ніби ніч пізня? Ох, блядь!
Поч...
Єбана вротна.
Почитав, перевіряй, блядь.
З 8 години сів книжку читати. Прочитав 3 відгуки, надивився кліпів, курва.
Зато лунну походку танцювати навчився, блядь.
Та то вже діло, пізня година, завтра на роботу.
Та то вже не діло, блядь. Треба спати лягати, пізня година, завтра на роботу. Завтра дочитаю.
Ага, а може тільки почнеш читати?
З понеділка починати не найкраща ідея.
З понеділка, блядь.
Почну з вівторка. День туди, день сюди, нічого не порішає.
Ага, вірняк. Іди в тіктоці краще посиди, розслабся трошки перед сном.
Це, блядь, і спустя.
149 повідомлень від Влада. Ого. Задофіга ти в тіктоці сидиш, братішич. Бля, краще б почитав щось.
Я не знаю, я ж кажу. Реально така жиза, блядь.
Та не крісло, блядь. Ну але ж приколи від Влада глянемо, братішич же ж старався.
Реально така жиза, блядь.
Думаю, можна годинку.
Короче, народ, нормально, я серйозно кажу, я другий раз дивлюся, блядь, <laughs> і ще більше кайфу поймав, чим коли перший раз дивився. Реально така жиза. Тут ще є друга частина, але ми якось другий раз подивимося.